Добрий день, дорогі підписники та гості нашого каналу. Вас вітають Ягоди Полтавщини. Проходить збір лохини на нашій плантації. Вже таке залишки. Один сорт Blue Gold, такий, що ще кисловатий. А так Blue Crop вже практично зібраний. О, хлопці працюють. Була проблема з людьми, які збирають лохину. Потім відпала, потім опять з'явилася. А зараз таке, як наче б появилися люди. Ну, трохи он сачкують, стоять. Ну, таке хлопці перший раз. Дуже важко знайти людей, які б будуть працювати. Платиш гроші, але ж важко з цим. Наголошую, хто, наприклад, буде займатися цим бізнесом, повинен це враховувати. Збор ягоди, реалізація ягоди. Ну, так що працюємо. Кому відео стало цікавим, ставимо палець вверх, підписуємося на канал, нажимаємо на дзвіночок. Слава Україні!